Христос знімає п'яту печатку апокаліпсису і відкриває нам найдраматичнішу таємницю, яка є причиною і початком страшного апокаліпсису і суду Божого над грішним людством. Гоніння християн – це відмітна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа і Божій помсті. Люди служать апокаліпсису, відкинули правду, істину, совість і з ненавистю вбивають святих дітей Божих, позбавляючи людей, які вірять у Бога, можливості жити на планеті Земля і проповідувати Євангеліє. Сьогодні п'ята печатка відкрита. За нею піде шоста і старт великого гніву Божого. В історії події, які завершувалися катастрофами. Прикладом є Помпеї, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто Помпеї зникло під шаром попелу, але мало хто знає, що стало істинною причиною винищення міста – виверження Везувію, що почалося через день після римського свята на честь бога вулкану. Культове ідолопоклонство супроводжувалося пролиттям крові дітей Божих. У розбещених Помпеях незмінно панував дух насолоди. Це було місто пісень, застілля та оргій і розваг, що не змовкали. Вся економіка міста працювала на це обслуговування. Волаюча аморальність його жителів була відома у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися всі аморальні цінності, які не поступалися жителям стародавніх Содому та Гомори. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожевілілих від вина і розпусти римських діл в театрі цькували дикими звірами або спалювали живцем християн. Раптово почалося виверження. Менше ніж за добу перетворило колись розвинене місто в попіл. Вночі піднявся величезний стовп пилу і утворилася хмара, сонце закрило, і потім зверху посипалося каміння, шматки пемзи, густо повалило дим. В різних містах почалися пожежі. В паніці городяни металися по вулицях, намагаючись врятуватися, але сірчистий і вогнений град ховав тіла під шаром золи. Теплова енергія, виділена Везувієм під час виверження, була у 100 тисяч разів більше енергії від бомби, скинутої на Хіросиму. Але особливо цікавим є той факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, яким разом з нечисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, що втратили всяку людську гідність, і водночас багато хто побачив в цьому Божу милость і турботу про тих, хто зберігав заповіді і віру в тому розбещеному місті. Сьогодні у світі кожні 5 хвилин за віру гине кожен сьомий християнин. Вперше цю страшну цифру оприлюднили співробітники ОБСЄ ще в 2011 році, які підрахували, що кожен рік у різних частинах світу вбивають не менше 105 тисяч християн лише за те, що вони сповідують віру в Ісуса Христа. Ця цифра за останній рік зросла в результаті масових гонінь на християн. Більше 300 мільйонів на планеті Земля християн піддаються гонінням за віру. Крім того, десятки тисяч християн утримуються в таборах, Повідомляють організації, які підтримують християн по всьому світу. Сьогодні в 145 країнах світу християни стикаються з тією чи іншою мірою з обмеженнями, дискримінацією або відкритими переслідуваннями. Християнство займає перше місце у світі. Відповідь дана в книзі Апокаліпсис. І коли Христос зняв п'яту печатку Апокаліпсису, апостол Іоанн побачив на небі у Бога душі вбитих за слово Боже, і гучним голосом заволали, говорячи: доки владика святий і істинний не судиш і не мстиш живим на землі за кров нашу, і були дані кожному з них одяг білий, і сказано їм, щоб вони заспокоїлися ще на короткий час, поки і співробітники їх, і брати їх, які будуть убиті, як і вони, і доповнять їхнє число. Душі вбитих знаходяться на небі у Бога, вони не в могилах, вони у Бога. І Бог відплатить за своїх дітей. Підпишіться на канал Салтаненко, щоб вивчати разом з нами Біблію і щодня перебувати в реальності. Також запрошую вас на щонедільну духовну онлайн-конференцію, де ми розбираємо Слово Боже. Напишіть мені. Нехай Господь вас благословить і збереже вас для себе.